Шановні наші переселенці, вітання від нас з колегами. Євген Брагар, народний депутат України, Сергій Козир, Владлен Неклюдов, засновники громадської організації ВПО України, Сергій Козир, переселенець з Донецька, Владлен Михайлович Неклюдов з міста Кривий Ріг, народний депутат. І ми хочемо проінформувати про наші останні крайні зустрічі з урядом, де ми отримали інформацію про те, що, слава Богу, найближчим часом запрацює механізм отримання сертифіката на житло людям з тимчасово окупованих територій. Так, на жаль, це поки будуть категорії людей. Це будуть військові в першу чергу, це будуть родини військових, це будуть люди з інвалідністю. Вся ця інформація буде найближчим часом від міністерства, яке повинно цим займатися, Міністерства розвитку громад та територій. Вони оприлюднять всю цю інформацію найближчим часом. І наші люди-переселенці зможуть чітко зрозуміти, хто і коли зможе почати отримувати ці сертифікати. Також з того, що ми бачимо зараз під час наших поїздок на Херсонщину, зараз ми в Одесі, і ми бачимо, що умови, в яких живуть люди зараз в місцях тимчасового проживання, достатньо погані. За ті роки, скільки люди там живуть, безумовно, вже потребують ці приміщення і ремонтних робіт, і нового обладнання, і багато-багато всього іншого. Тому наша ініціатива, щоб найближчим часом були розподілені кошти з, на жаль, не працюючої субсидії на оренду житла, на неї є кошти в бюджеті держави, щоб ці кошти були частково розподілені і направлені саме на ремонтні роботи, на облаштування місць тимчасового проживання, там, де зараз живе по Україні близько 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому, шановні наші підписники, нам дуже важлива інформація з місць тимчасового проживання. Якщо ви живете, або ви, або ваші рідні, близькі, знайомі в місцях тимчасового проживання, будь ласка, присилайте нам сюди фото та адреси цих місць тимчасового проживання, де дійсно потрібні ремонтні роботи, де дійсно недостатньо сантехніки або іншої побутової техніки. Ми будемо звертати увагу Міністерства соціальної політики саме на такі локації. І після того, як гроші будуть перерозподілені і буде виділена сума грошей саме на ці оновлення в цих місцях тимчасового проживання, ми будемо подавати перелік Таких локацій, де в першу чергу потрібна допомога від держави. Присилайте фото, присилайте адреси. Чекаємо на всю інформацію від вас. Слава Україні!
Героям.